У першому півфіналі зустрічалися запорізький «Металург» та донецький «Шахтар». З самого початку матчу господарі вміло атакували ворота суперників. Дмитро Вишневецький намагався пробити захист опонентів, та це не принесло бажаного результату. В середині першого тайму відкрити рахунок вдалося Олексію Сидорову.
Две команды старались играть в футбол. Были моменты, был азарт, были бойцовские качества, единоборство. Но самое главное, что две команды учились и старались играть в футбол. Это самое главное.
У другому таймі «Шахтар» намагався зрівняти рахунок, та штрафний удар по воротам був невлучним. Запорізький «Металург», в свою чергу, не упустив можливість подвоїти рахунок. Вже на початку другого тайму Данило Чалих забиває другий гол у ворота суперників.
Самое главное, что радует, что мы э, начинаем понимать друг друга с ними, и, и они стараются на поле выполнять то, что мы от них просим тренерским штабом. Это плотность, это не дать команде разбежаться.
Після другого голу «Шахтар» активніше пішов у наступ. Не зменшував обертів і «Металург». Олександр Кавидяєв вдало бив по воротам гірників, та гол не зараховують, м'яч поза грою. Натомість гості проводять вдалу атаку. Перший гол у ворота «Металурга» забиває Владислав Ковтун.
Интересная игра. Во втором тайме «Металлург» забил второй гол. Где-то расслабился, понял, что можно было, что игру они выиграют. Но «Шахтер» так прибавил, прибавил в оборотах, э, забил гол. Был еще один чистый момент, не забили. Ну, хорошая игра.
Під кінець гри атмосфера на полі була дуже напруженою. «Шахтар» атакував, «Металург» вміло оборонявся. На останніх хвилинах матчу з кутового «Шахтар» забиває знову гол у ворота запорізької команди. Та за грубе порушення арбітр не зараховує другий м'яч і вручає Деяну Федоруку червону картку.
Динамичный момент. Я думаю, что судья стоял на линии, и он видел лучше нас, лучше всех нас этот момент. Что-то сказать я не могу. Эмоции у «Шахтера» присутствуют. Понятно, что игра была за выход в финал.
Тож рахунок матчу два один, і «Металург» виходить до фіналу чемпіонату «Дюфло». У вирішальному матчі суперником запоріжців стане столичне «Динамо», яке в іншому півфіналі у серії після матчевих пенальтів здолало «Дніпро» п'ять три. Тож завтра, двадцять третього червня, на Славутич-арені розіграють медалі чемпіонату України. О шістнадцятій тридцять за бронзу зійдуться «Дніпро» і «Шахтар». О дев'ятнадцятій за золото зустрінуться «Металург» і «Динамо». Валерій Калетан, Оксана Стешенко, Дар'я Зирянова, Т В п'ять.